Знімаєш круті відео і треба дистанційний екран на площадці, чи просто влом носити і скручувати дроти для плейбеку? Давай разом розберемося, чи варто брати дешеву систему передачі відео, чи краще підзбирати і купити щось серйозніше. Привіт, я Вовк, а ти на каналі Frame Gear. Тут ми оглядаємо фото, відео, аудіо, комп'ютерну техніку та аксесуари, щоб ти знімав як профі. Підписуйся, якщо хочеш апнути свій контент. Розглянемо та порівняємо сьогодні дві системи. Перша Shimbol T P Mini з доволі бюджетного сегменту. Якщо конкретніше, то це сильно врізана версія системи середнього рівня Shimbol Z O шістсот S. Передавач та приймач візуально практично не відрізняються. Хіба напис R X на приймачі, ресівері та T X на передавачі, трансмітері. В комплекті також ще є наліпки «Золоті дракони», але вони мені не подобаються, тому я їх і не клеїв. Друга система Hollyland Pyro S. Система середнього рівня з H D M I та B N C роз'ємами. Є наступним поколінням після Mars для більших площадок, складніших умов та меншої затримки під час передачі. Приймач та передавач візуально відрізняються забарвленням деяких елементів. У передавача вони червоні, а у приймача сині. Детальніше про можливості системи. Shimbol T P Mini в мене з початку літа минулого року, тобто трошки більше одного року. Як бачите, зараз прилади трохи модифіковані. Поки що будемо говорити про прилади зі стандартними параметрами, такими як йдуть з коробки. Опісля розкажу про свою модифікацію. А якщо цікаво вже, йдіть по тайм-коду під відео. Стандартна комплектація – це приймач, передавач, кабель U S B A на U S B C та коротенька інструкція. Ціна вісімдесят дев'ять доларів. З плюсів дешевизна, однозначна легкість та компактність. Хоча його могли б зробити ще компактнішим. Насправді вже є інша версія, T P Nano ще менша і ще легша. Є можливість живлення по U S B C, якщо маєте ще один додатковий кабель. Мізерне енергоспоживання. Одної N P F батареї п'ятсот п'ятдесятої вистачає до десяти годин. Широке поле для модифікацій, якщо маєте бажання і час, звичайно. Загалом дуже швидко включаються і сконекчуються між собою. Мінуси відносні. Незмінна антена, що поправимо, приєднання девайсів лише один до одного, що цілком обґрунтовано ціною, червоний колір корпуса, ну, вже є наступне покоління T P Max, не сіренькі, з трошки кращим бітрейтом передачі відео.
Характеристики: сто три на шістдесят чотири на п'ятнадцять міліметрів. Вага кожного приладу приблизно сто двадцять грамів. Матеріали: фарбований алюміній та пластик з софтач покриттям. Споживання енергії передавача приблизно два з половиною вати на годину, приймача близько двох ват. Ергономіка нормальна. Маленькі, доволі компактні коробочки без гострих країв. Управління, ну то тут і нуб справиться, загалом нічого переключати не треба. Тумблерок щолкнув і все само приконектилося. Люблю я насправді ті фізичні включателі типу тумблер. Завжди ясно, включено воно чи виключено, та й відключити можна в моменті, а не оце. Для включення або виключення потримайте кнопку дві-три секунди. Частоти передачі даних п'ять джі. Затримка передачі сигналу приблизно сімдесят мілісекунд. Передача сигналу тисяча вісімдесят пі до шістдесяти кадрів на секунду. чотири ка кодується у Full ейч ді двадцять п'ять тридцять еф пі ес. Дальність передачі заявлено шістсот футів. Це майже сто вісімдесят три метри при прямій видимості приймач-передавач. Чесно кажучи, я так далеко не ходив, щоб перевірити. Ну, немає я потреби так далеко знімати. Та й п'ять джі не те, щоб сильно сприяв цьому. На тридцяти метрах працює, через одну цегляну стіну пробиває, дві через кімнату п'ять метрів вже не осилює. При великій кількості різних Wi-Fi сигналів збоїть. Ну, в принципі, як і будь-яка інша дешева система, яка не вміє змінювати частоти на ходу. При сильному збільшенні на екрані видно, що така швидкість передачі досягається за рахунок сильної компресії сигналу, тобто відео втрачає чіткість та якість. На комерційних відео з клінічно різкими об'єктивами це може бути критичним. Загалом для роботи в одній кімнаті в радіусі п'ятнадцяти метрів підійде. сімдесят мілісекунд вистачає для фокус-пулінгу нединамічних сцен, для режисерського плейбеку чи захоплення відео для попереднього монтажу, особливо якщо сетап не розрахований на великий бюджет. Ну і для підключення телевізора в іншій кімнаті і трансляції кіношки. Якщо ж хочете збільшити стійкість і стабільність сигналу чи збільшити робочу дальність, то потрібно збільшити антенну. З заводу вона тут близько двох з половиною сантиметрів. Десь півроку тому я спілкувався з одним мужиком, і він розказав, що зробив собі апгрейд, виносну антенну на TP Mini. Він поставив зовнішні ес ем а роз'єми, як в раціях, бо він мав власне такі антени. Я ж після деяких роздумів вирішив поставити ар пі ес ем а, такі як ставлять на материнських платах для Wi-Fi або інших системах трансляції. В принципі, такий набір і був ґрунтований тим, що на Алішці антени коштували копійки. Як вони прийшли і треба було ставити, вкрився деякий інший гемор. Роз'єми для кріплення на плату були специфічними ноутбучними, і для фіксації до плати приймача і передавача прийшлося їх замінити на ті, що стояли на базових типічних антенах. В принципі, якщо є пінцет збільшуючи скло і трохи терпіння, то все вдасться без проблем.
Якщо хочете детальний огляд модифікації, пишіть в коментарях, типу там «зроби відео про модифікацію антени на тіпішках». Або, в принципі, я вам лишу заготовочку в описі, яку можна копійнути і ставити в коменти. Якщо цікавить когось подібний пакет для модифікації, то тут кю ар-код і в описі буде лінк на інсту. Ну і я додав так само на передню грань різьбові роз'єми три четвертих дюйма, щоб знизити висоту при монтажі на клітку камери. Після апгрейду стабільність суттєво зросла. Бітрейт передачі залишився таким, як і був, але це програмне обмеження. Щодо дальності передачі, то я не перевіряв, але впевнений, що вона також зросла. Плюс її можна регулювати за допомогою величини антени, або взагалі побавитися з конфігураціями Франкенштейна. На жаль, я не маю чим заміряти ефективність антен і чи не перешкоджають вона одне одній при таких приколах, але це доволі весело. Щодо споживання енергії, то при звичайній антені на шість ді бі ай воно зросло несуттєво. Hollyland Pyro S. В мене близько двох місяців. На жаль, великих проєктів за той час не було, тому переважні тести були під час записів відео на мій канал. Комплектація: приймач, передавач, сім антен, так, плюс одна запасна, один блок живлення на дванадцять вольт два ампери з різьбовим ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, поворотне монтажне кріплення на холодний башмак, адаптер ю ес бі ей на ю ес бі сі та інструкція. Ціна чотириста сорок дев'ять доларів або приблизно дев'ятнадцять тисяч гривень. З дуже суттєвих плюсів до одного передавача можна приєднати до чотирьох приймачів, а також два клієнти по Wi-Fi, планшети або телефони через фірмовий додаток Hollyview. З мінусів живити по ю ес бі сі не можна, тільки через різьбовий роз'єм ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один або від ен пі еф батареї. Активне охолодження можна віднести як до плюсів, при довгих трансляціях реально допомагає, так і до мінусів. На високих оборотах вентилятор чути, на мінімальних ледь чути, але все ж чути. Наявність ес ді ай то приємна опція, потрібна далеко не всім. Наприклад, Hollyland Pyro H лише з ейч ді ем ай має живлення по ю ес бі сі. Розміри сто дванадцять на сімдесят один на тридцять чотири міліметри. Вага кожного прилада приблизно двісті сім грамів. Матеріали: магнієвий корпус, здається фарбований, з анодованими алюмінієвими вставками. Споживання енергії передавачем близько одинадцяти ват на годину, приймачем близько восьми ват годину. Ергономіка хороша, загалом прилади стандартних розмірів. Управління доволі зрозуміле, з базовим розумінням англійської можна вибрати канал для передачі чи налаштувати деякі нюанси під себе, наприклад, включити або виключити вентилятор. Включення чи виключення фізичне відбувається за допомогою тумблера, що теж неймовірно тішить. Але для завантаження і під'єднання потрібно значно більше часу, ніж на TP Mini. Частоти передачі даних два чотири джі та п'ять джі. Затримка передачі сигналу близько п'ятдесяти мілісекунд. Порівняно з TP Mini воно ледь помітно, але все ж різниця відчутна. Передача сигналу тисяча вісімдесят пі до шістдесяти кадрів на секунду.
Кодування при передачі з чотири ка двадцять п'ять тридцять F P S в Full H D. Загалом три джі S D I те саме, але його протоколи фізично не підтримують передачу чотири ка, тому downscale до Full H D займається сама камера або девайс-перетворювач типу Blackmagic Microconverter. Дальність передачі заявлено тисячу триста футів. Це майже чотириста метрів при прямій видимості приймач-передавач на два і чотири джі та шістсот п'ятдесят футів, майже двісті метрів на п'ять джі. Знову ж, так далеко перевіряти мені не доводилося, але половину, як мінімум, точно здолає. Стабільність сигналу чудова. Дві цегляні стіни через ту ж кімнату в п'ять метрів пробиває без проблем. Навіть з поворотом коридора після двох стін справляється. Три антени даються взнаки. Так як має можливість зміни каналу передачі сигналу, то можна вибрати найвільніший, щоб не було проблем. При передачі фактично нема відеокомпресії, тому без проблем можна використовувати на комерційних рекламних зйомках. Чіткість контурів для фокус-пулера забезпечено. Але все ж не для екшену, бо п'ятдесят мілісекунд то трохи більше одного кадра на двадцяти F P S, а на тридцяти вже більше півтора кадри. Загалом підходить для роботи на знімальному майданчику в радіусі сімдесят метрів без проблем. Для режисерського плейбеку з кадруванням і розгляданням деталей, з захопленням чудового Full H D для попереднього монтажу чи будь-яких інших способів, для яких не шкода викинути чотириста п'ятдесят доларів. Якщо ж хочете збільшити дальність трансляції, то без проблем крутите більші ар пі ес ем а антени, чи навіть накручуєте дрібну антенку на один роз'єм, більшу на другий, а на третій до підсилювача і покриваєте значну область хвилями різної направленості. Але я хизи, кому таке може бути потрібно, але можливість є. Які підсумки можу зробити? Обидві системи є чудовими в своєму класі. Обидві мають право на життя. За ціну Hollyland Pyro S можна взяти п'ять систем Shimbol T P Mini і закривати неймовірно багатокамерну зйомку. Хоча тут питання, чи не будуть ті п'ять систем конфліктувати між собою. Але для парного інтерв'ю, подкастів чи онлайн-трансляцій три системи – то просто ідеальне співвідношення ціна-якість. Чому своєю першою системою я обрав Shimbol T P Mini? Тому що вона була дешевою, а я не був впевнений, чи воно мені взагалі треба. Чому я перейшов з T P Mini на Pyro S? Бо інколи потрібно більше, ніж один плейбек. А щоб не брати в оренду ще одну систему та ще один екран, простіше взяти свій планшет і включити на ньому трансляцію. Або вивести замовнику на його телефон. Він собі зручненько сяде з горнятком кави і буде дивитися та не буде нависати над камерою.
Якщо цікавлять наявні системи та деяке інше обладнання, можете переглянути в Instagram. До речі, з двадцять п'ятого серпня розпродаж на честь кінця літа. п'ять відсотків знижки на все. А якщо ви ще й підписані на Frame Gear в Instagram, то це ще плюс два відсотки до знижки. Лінк на інсту в описі до відео. Шляхетне товариство. Донатьте на Русоріз. А з бонусів в Стерненка знову розіграш квартири. А також підписуйся на Frame Gear, щоб не пропустити огляди техніки та аксесуарів, які зроблять ваші відео крутішими, а процес зйомок приємнішим. Ну і як завжди, пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли відео, бо техніка не закінчиться ніколи. А поки що гарного вам дня, міцного здоров'я і до зустрічі в інших відео. Бувайте!